Мічка, зараз ми пограємо з тобою гру "Одягни дерева за порою року". Ти маєш розмістити наші елементи так, щоб вони відповідали порі року. Добре? Давай, починай. Це у нас яка пора року?
Зима.
Вірно. Ти вирішила викласти цілком зиму, так? Добре. Зверни увагу, що сніжиночки у нас тут двох видів: на гачочках і на магнітах. Можна ще за петелечку одягнути на гачочок. Сама зробиш це? Угу. Давай трошки допоможу. Надо петелечку, бачиш, це колечко зачепити. Добре. Всі сніжиночки одягнула? Подивись уважно. Всі сніжинки. Добре, а скажи мені, будь ласка, скільки сніжинок на гачочках у нас?
Три.
Дякую тобі. Наступна пора року, яка за зимою йде? Ну, після зими, яка пора року? От зараз у нас яка пора року прийшла після холодів?
Весна.
Весна, так. Що ми викладаємо весна? Квіточки, так? Зараз дерева квітнуть, і абрикос, і вишня, і черешня. Ми насолоджуємось квіточками, коли йдемо до садочка, так? Ага. Наступна пора року наступає після весни. Та, що люблять ці діточки, як вона називається?
Літо.
Літо. Що літо?
Яблучко.
Яблучко. Так. Пречудово, всі яблучка ми виклали. А яка ж пора року наступає, коли закінчується літо?
Весна.
Весна? А ну подумай.
Закінчується літо, збирають врожай яблучок і приходить чарівниця. Яка остання пора року у нас залишилась?
Весна.
Весна у нас була ось, дивись, зима, весна, літо і
Сінь.
осінь, осінь, Мічка. Пречудово, всі, всі, всі пори року виклали, можемо полюбуватися нашою роботою.